Доброго дня! З вами Кам'янецькі новини та я її ведуча Катерина Варик. Сьогодні я вам розповім, що трапилося в ближайшу неділю. Сьогодні на нашій вулиці, відомій вулиці Біланівка, сталася крадіжка. Оцей телефон вкрали в дівчинки, яка зараз знімає. Ось відео того, як я хочу вам його показати, того, як крали цей телефон.
Миша, на тебе телефон. Спасибо. Понял?
Ось ці бліднолиці та дуже потаємні обличчя вкрали ось цей телефон. Сьогодні все обійшлося, їх посадили на 15 суток після цього, телефон їхній її валявся в болоті. Ну, все обійшлося, все добре. І ще хочу вам розповісти. Вчора ввечері, годин 10, був майданс, або, можна сказати, флешмоб, в якому танцювали ще дві дитини, Варик Катерина та Швець Ольга. Та був репортер Михайло Тронович. Я хочу зараз показати вам це відео. Ага.